Декілька. Перше – це з'їзд у Сіверсько-Донецьку або Сєвєродонецьку, як е, сьогодні звично говорити, у дві тисячі четвертому році, коли були взагалі заклики до створення е, бойових загонів, до повалення існуючого ладу, до створення окремої держави Південно-Східної Автономної Республіки, під, відомої під назвою Пісуар. Це кримінальний злочин. За це були вже порушені кримінальні справи і проти покійного Кушнарьова, і проти нині керівника фракції Партії регіонів Єфремова, і проти Колєснікова. Однак ті справи не доведені до логічного завершення. І не вони одні вирішували, а вирішувала вся політична партія. Наступне – це Харківські угоди. Ми про них багато знаємо, коли е, з ініціативи Партії регіонів, і це було ратифіковано в парламенті, парламентська більшість, яка контролюється цією партією, було е, ці угоди схвалено, тобто про перебування окупаційного Чорноморського російського флоту на теренах України ще на двадцять п'ять років після сімнадцятого року, що регламентовано перехідним е, положенням Конституції. Але згідно Конституції перебування військових баз на території України суворо забороняється. І найбільш резонансним питанням, про яке багато говорили в суспільстві, це закон про засади державної мовної політики, який ініціювався Партією регіонів, який нахабно протягувався всупереч регламенту, всупереч законам, всупереч Конституції, яким, по суті, встановлюється російська мова як друга державна на території України. А при ситуації, яка склалася в Україні, то російська мова буде домінуючою. Це також суперечить Конституції, зокрема тій ж самій статті тридцять сьомій, де йдеться про заборону у випадку розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Ці всі пункти викладені у адміністративному позові, копія якого є у вас, ви можете ним скористатися. Крім того, ми наголошуємо, що Партія регіонів за ці два з половиною роки своєї е, діяльності е, за, е, маніфестувала себе як партія антидержавна, антинародна і українофобська. Ми наголошуємо, українські республіканці, на тому, що Партія регіонів впродовж цього часу перебування при владі здійснює політику апартеїду. Тобто корінна нація відсувається від керівництва державою, від участі у представницьких органах, натомість нащадки тих, які знищували Українську Народну Республіку, які організовували в Україні голодомори, сьогодні при владі в Україні. Газета «Дух волі» неодноразово публікувала, хто керує Україною, навіть портрети діячів е, держави під назвою Україна, тому що це не є українська держава.
І е, навіть поверховий е, огляд, е, президент, голова адміністрації президента, прем'єр-міністр, віце-прем'єр-міністри, е, група е, силових міністрів, е, Калінін, Саламатін, це Служба безпеки, Міністерство оборони, е, секретар Ради національної безпеки, вони не є українцями. Перелік міністрів Ставицький, Порошенко, Бойко, Грищенко, Табачник, Колобов, вони також за національністю не є українцями. Ми з повагою відносимося до всіх національностей, але даруйте, коли в Україні сімдесят вісім відсотків, а на вершині влади немає жодного українця, коли серед олігархів немає жодного українця, коли дев'яносто вісім відсотків власності в Україні опиняється в руках національних меншин, це відверта політика апартеїду, яку здійснює партія регіонів.